Доброго дня! Вітаю учасників Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Руденко Софія, вихованка гуртка «Екологічне краєзнавство» комунального закладу «Центр позашкільної освіти «Джерело» Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Пропоную вашій увазі короткий зміст наукового дослідження за темою «Екологічний стан атмосферного повітря в селищі Покотилівка Харківського району Харківської області». Дослідження забруднення повітря є одним з найважливіших напрямів екологічних досліджень, оскільки для нас є важливо дихати екологічно чистим повітрям, знати, які території є забруднені, та при більш детальному дослідженні цієї теми знайти шляхи вирішення проблем забруднення повітря. Мета нашої роботи – це дослідити екологічний стан атмосферного повітря в селищі Покотилівка методом ліхеноіндикації. Об'єкт дослідження – лишайники, предмет дослідження – екологічний стан атмосферного повітря в селищі Покотилівка Харківського району Харківської області. Відповідно до поставленої мети, нами виконувались наступні завдання: проаналізувати літературу за темою дослідження, обрати метод для проведення аналізу стану атмосферного повітря в селищі Покотилівка, обрати ділянки на території селища для проведення аналізу стану атмосферного повітря, визначити індекс чистоти повітря на різних ділянках в селищі Покотилівка методом ліхеноіндикації, проаналізувати отримані дані та зробити ґрунтовні висновки. Найбільш чутливими індикаторами забрудненого повітря є мохи та лишайники. Тому для проведення дослідження ми обрали метод так званої пасивної ліхеноіндикації, тобто проводились візуальні спостереження за поширенням організмів, біоіндикаторів у середовищі, підрахунки, обчислення, встановлювались середні статистичні показники. Дослідження проводили у березні 2023 року. Для дослідження екологічного стану атмосферного повітря ми обрали 6 ділянок розміром 10 на 10 метрів, розташованих в різних частинах селища. Перша ділянка – вулиця Сковороди, парк на території лікарні. Друга ділянка лісу біля автомобільної магістралі Харків-Сімферополь з інтенсивним автомобільним рухом. Третя ділянка – територія ботанічної пам'ятки природи Просіки. Ділянка номер 4 знаходиться біля залізничної станції Покотилівка. Ділянка номер 5 знаходиться в кінці вулиці Незалежності. Тут розташований листяний ліс. Шоста ділянка – це селищний парк Слава. На кожній ділянці ми обрали по 10 дерев, так як переважаючою породою усіх обраних ділянок був клен, дослідження лишайників проводимо саме на ньому. На обраних ділянках вивчали поширення на стовбурах дерев накипних, листуватих і кущистих лишайників за обраною методикою. На кожному дереві описували 4 експериментальні ділянки, дві з яких розташовані при основі стовбура, а дві на висоті 1,4, 1,6 метрів. Експериментальну ділянку обмежували пластиковою палеткою розміром 10 на 10 см квадратних, яка поділена на квадратики площею 1 см квадратний.
На кожній експериментальній ділянці візуально визначили тип росту наявних лишайників і вимірювали значення проєктивного покриття для кожного типу росту як відсоток загальної площі рамки, зайнятий відповідним типом. Підрахували кількість видів лишайників та кількість лишайників домінуючого виду. Отримані нами дані заносили до робочого щоденника. Дані ви можете бачити на слайді. Види лишайників відзначали візуально на місцевості та за допомогою визначників, бінокуляру і мікроскопу під час камеральної обробки. Далі у своїх дослідженнях ми використали шкалу Трасса та встановили, що на ділянках номер 2 та номер 4 повітря сильно забруднене, ділянки номер 1 та 3 входять до зони відносного забруднення, а зона чистого повітря лише на ділянці номер 5. Для більш точного визначення екологічного стану повітря ми визначили індекс чистоти повітря за формулою Де Сульвера і Леблана, де QI – екологічний індекс кожного виду, FI – комбінований показник частоти трапляння кожного виду, N – кількість видів, які зростають у групуванні лишайників. Та отримали такі результати. Ділянки номер 2 та 4 входять до дуже забрудненої зони. Індекс чистоти повітря менше 5 балів. На ділянці номер 1 повітря відповідає класу середньо забруднене. Індекс чистоти повітря склав 9,6 бали. На ділянці номер 3 та 6 входять до слабо забрудненої зони. Індекс чистоти повітря 11 балів. А ділянка номер 5 – це незабруднена зона, індекс чистоти повітря 16 балів. Провівши дослідження, можна зробити такі висновки, що на території нашого селища атмосферне повітря потерпає від антропогенного навантаження, найбільш забруднене повітря біля автомагістралі та залізничної дорозі. А от у лісі та селищному парку можна відпочивати та насолоджуватись чистим повітрям. Дякую за увагу!